Слухайте сейчас новость. Хочете охереть? Знаєте таку манду, Кіра Рудік називається, нардепша така є, з «Голоса». Ну це шестерка і прокладка Порошенка. Це ж Океан Ельзи, цей Вакарчук же ж, який розказував усім, що незалежна фракція йде в Верховну Раду України, уже тоді була шестеркою і прокладкою Порошенка. І фракція «Голос» повністю лягла під Порошенка і з першого дня війни голосувала тільки так, як казав Петя. Так от Кіра Рудік, яка кожен день фотографується з новим автоматом, правда, не знає, де дуло, де приклад, і кожен раз по-новому його держить. І в броніку дура кончена фотографірується. Бігала там, Порошенка встрічала в Жулянах. Сиділа в одному прекраснейшем, очень дорогом месте, де її обслужували не на одну десятку тисяч гривень, і розказувала, що воєнним, і я сейчас готов це повторити, якщо я збрехав хоч одну фразу, Кіра Рудік, пошли з тобою вместе на детектор брехні. Ти казала, що воєнних треба сажати. Ти розказувала, що воєнних треба обрізати зарплати, тому що вони бухають, гуляють за ці 100 тисяч гривень. Ти розказувала, що і так до хера вони получають зарплати. Ти розказувала, що у них і так до хера привілегій. Ти сиділа своїм ротом вафліцьким розказувала, що воєнних до хера зарплата і вони їх тратять на наркотики, на алкоголь. Якщо ти цього не казала, пошли на детектор брехні. В чому проблема? А знаєш, що тепер тобі прилетить? А тобі тепер прилетить заява в прокуратуру СБУ. Правда, тебе ніхто не троне, тому що ти шестерка ж Порошенка. А як ми з вами бачимо, сьогодні всіх шестерок Порошенка почему-то призначають на державні посади. Ну, наприклад, Залужний до себе позабирав аж двох шестерок Порошенка. Луценка, який був генпрокурором тіктокера, який ні одного не посадив вбивцю Небесної Сотні, будучи на посаді Генерального прокурора України, зато він сьогодні вже підтягується до Залужного, Залужного підтягує. Ще одну шестерку Порошенковську теж призначають сьогодні на високу посаду. Поэтому у мене є подозрения очень большие, що Кіру Рудік ні СБУ, ні прокуратура не троне по заяві дружини військового, яка особисто чула цю розмову і сказала, що я не пробачу цих слов цій манді общипаній, яка розказує, що воєнних треба сажати, тому що вони там розошлись чересчур. Воєнних треба урізати зарплати і виплати, тому що вони тратять їх на алкоголь і на наркотики. І воєнним і так до хера власть дає привілегії. Якщо ти цього не казала, пошли на детектор брехні. Кіра Рудік. Що думала, що мені не донесуть твій розговор? Мені донесли твій розговор. А ще мені донесли, що ти любиш, за які гроші ти любиш, і скільки бабла ти оставляєш в тих или иных містах, де тебе обслужують і облизують. Очень большие деньги. Правда, я не знаю, откуда ти їх береш. А, ну да, з державного бюджету України, де ти отримуєшся як народний депутат України. Поэтому вот такая вот у нас фігня маля.